Вітаю всіх шанувальників смачного винограду. Станом на 21 серпня показую стан свого винограднику. Нагадую, що це третій рік від посадки всіх кущів винограду і перший врожай. З того, що мені найбільше подобається, це сорт Лівія. Частина врожаю вже зібрана, частина ще достигає. Ягода має приємний фруктовий, солодкий, насичений, мускатний смак. Лоза на цьому кущі, точніше на двох кущах, визріла досить добре, і його я сміливо, сміливо можу рекомендувати для посадки. Кущ тримає гарне навантаження, має середню або вище середнього силу росту, середню стійкість до хвороб. Два інших сорта, що знаходяться по праву і по ліву руку від мене, поки що не можу рекомендувати, так як цей сорт ще не підтвердився, не дивлячись на величезну силу росту, це є його недоліком. Я так підозрюю, через жирування минулого року, цього року зав'язі немає. На цьому кущеві недостатня сила росту лози, то вважаю, для розмноження він ще молодий, не дивлячись на те, що вже дає перші врожаї. Лоза Каберне Фран має гарну товщину, міліметрів приблизно так 8-10. Деякі грона вже достигають, смак мають чудовий, навіть не роблячи з них вино. Нагадую, це кущі трьохрічка і діаметр рукавів десь так міліметрів 25. А поруч на заміну я вже посадив столовий сорт, який поки що не розповідаю. На заміну винному, бо немає часу на виноробство. І також лоза Мерло має дещо скромніші показники в порівнянні з франом. Діаметр лози 4-6 мм. Грона в цьому році на мерло слабенький. Можна сказати, що вина з нього й не буде.
На смак він менш насичений, ніж фран, менше цукру, більше кислинки. Висота шпалери приблизно 2,5 метра. Якщо вас зацікавила моя пропозиція лози Каберне Фран, Мерло та Лівія, будь ласка, звертайтеся. В кінці осені я також запишу додаткове відеоповідомлення про те, що лоза вже зрізається і готова до відправки зручним для вас перевізником. Лозу я пропоную чубучками по ціні 20 гривень за штучку, мінімальне замовлення 100 гривень. Всім бажаю смачного, до зустрічі!